Так, як запустити axioma від дизель-генератора? Повністю автономний об'єкт із джерел живлення, в котрої є таке сонце, вітер і бензогенератор. Для того, щоб axioma підхватила роботу від генератора, як зараз, необхідно спочатку її вимкнути. Вимкнути її вхід. Отже, послідовність дій наступна. Запустити генератор, щоб він вийшов в свій усталений режим. Потім подати напругу від генератора на вхід axioma. І через деякий час запустити axioma. Підхвачує роботу від генератора відразу ж.